Народила і розбагатіла. Чи дійсно діти надихають заробляти більше? Привіт! Ви на каналі Народила-зрозуміла, де я чесно ділюся досвідом батьківства. Цей канал буде корисний для жінок з дітьми та амбіціями та тими, хто хоче вписати материнство в своє активне життя, але сумнівається, як це взагалі зробити. Сьогодні говоримо про те, як змінюється дохід родини після народження дитини. Ну, бо знаєте, інколи погортаєш TikTok і складається враження, що не варто лізти в материнство, поки ти не станеш хоча б гривневим мільйонером. Хоча, з іншого боку, ходять міфи та легенди, що тільки в сім'ї з'являється дитина, як хоп, і до зайки приходить лужайка. Галявинка. Ну, начебто якесь невидиме благословіння спускається на родину, і вони починають жити краще. А в доматеринські часи я навіть бачила в моєму оточенні, що люди народжували дитину і там за певний проміжок часу купували краще авто, переїжджали в красивішу квартиру. І я думала, ну як вам це вдалося? Дитина – це фінансовий тягар. Яким чином ви почали жити краще? Не розуміла 20-літня я. Ну, об'єктивно, членів сім'ї стало більше. А якщо жінка пішла в повноцінний декрет, то замість двох доходів лишився один. Та навіть якщо жінка працює, вона не може працювати з дитиною так, як працювала без дитини. Щось тут не так. Ці люди точно щось приховують. І от я мама 2 роки, і сьогодні я розкрию таємницю. Що приховують люди, в яких після зайки хоп, і краща галявинка. Так, хто не в курсі, це такий народний вислів, що там дав Бог зайку, дасть лужайку. Я не знаю, як це звучить красиво українською мовою. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, особисто я була задроткою такою в плані підготовки до народження дитини. Я була з тих людей, які вірили, вважали і думали, що це єдино правильний варіант, що народжувати дитину можна лише тоді, коли ти міцно стоїш на ногах. В тебе є там квартира, машина, бізнес, корпорація. Ну, тобто ти маєш так уже фінансово почувати себе вільно, щоб наважитись народити дитину. Але я підозрюю, що якби так мислили всі, людство б реально дуже давно вимерло. Але варто зазначити, що тут ще мала вплив моя тривожність. Я панічно боялася, що після народження дитини мені доведеться себе там в чомусь обмежувати. Бо ну ось не так давно я почала нормально заробляти, дозволяти собі більше, а тут народиться малюк і все, лавочка закрилась. І знаєте, в чому парадокс? У мене десь так і вийшло. Тобто я завагітніла, коли там у нас було житло, працюючий бізнес, в принципі, все доволі гарно. Але на четвертому місяці вагітності сталося 24 лютого 2022 року. І знаєте, що я зрозуміла в той момент, ну, коли відійшла від шоку? Що ти ніколи не будеш повністю готова фінансово до народження дитини. Ти можеш продумати все максимально ідеально, але життя бентежне, життя мінливе.
Гарантій немає. І набагато важливіше качати в собі цю навичку розрулити. Тобто знати, що я в будь-якому випадку я впораюсь, в мене є певні навички, в мене є певні напрацювання, в мене є певний досвід, в мене є певні зв'язки, я впораюся. І коли ось цей внутрішній стержень такий міцний, що ти розумієш, да, світ, ти інколи підкидаєш відвертий треш. Але я викарбувала собі цей стержень. Тоді значно простіше наважитись на дитину. І знаєте, от на мою думку, ось цей стержень і ось ця гнучкість – це набагато важливіше, ніж фінансова подушка. Я не кажу, що подушка не важлива, важлива, але стержень важливіший. Ну, але якби час повернувся назад, єдине, що я б зробила, це купила б трошечки крипти. А тут попрошу уважно послухати, бо інформація реально толкова, і мені треба платити за садок і розширювати лужайку. Є така прекрасна картка, як Trustee Plus. Це такий криптогаманець, яким можна розраховуватися в магазині. Бо я завжди думала, що крипта – це щось таке, ну вона десь там зберігається і непридатна для простих життєвих потреб. Ну, щось там купити чи переказати кошти рідним. А виявляється, що придатна. Trustee Plus є надійним і зручним інструментом для здійснення фінансових операцій як в Україні, так і у всіх країнах Європи. Перекази можливі між будь-якими користувачами, де одна сторона знаходиться в Європі, а інша в Україні. Для цього обидві сторони мають завантажити застосунок Trustee Plus. Цю картку можна додати до Apple Pay і використовувати як звичайну платіжну для онлайн та офлайн покупок з лімітом до 5000 євро на день. Оформити картку Trustee Plus можна одразу в додатку. Випуск картки коштує 10 євро. Всі посилання залишаю в описі до цього відео. Хто подивився цю вставку, вам! Отже, що сталося з фінансами в нашій сім'ї після народження дитини? А витрати, що раніше займали великий відсоток нашого бюджету, перестали бути актуальними, ну, принаймні на певний період. Скажімо, якщо раніше ми любили залишати якусь відчутну суму в закладах, бо сиділи там вечорами, то тепер ми вечорами купаємо та вкладаємо дитину. Або, наприклад, якщо до народження дитини я купувала більше одягу, бо мені хотілося носити щось крім худі, а то перші роки я не мала такої великої потреби. Ну, або знов-таки ті самі подорожі, якщо раніше ми подорожували кілька разів на рік, то наше батьківство припало на часи Великої війни, і цей пункт витрат, він виявився неактуальним. Але знаєте, я дуже сподіваюся, що якщо ви дивитесь це відео з майбутнього, то в Україні вже є сталий мир. Дуже-дуже хочу в це вірити. А щоб це сталося якомога швидше, підтримуйте Збройні Сили України. Ну, але я знаю, що в мене досить свідома аудиторія, ми і так все це робимо. Після народження дитини ми почали грамотно ставитися до фінансів. Ну, грамотніше, <laughs> давайте так скажемо. Бо до народження дитини ти думаєш, ну, якось буде, ну, заробимо, ну, щось там, ну що, ну, витратимо все там за день, ну, протягнемо. А коли в тебе з'являється дитина, ти вже така, ні, це так не працює. Ну, ні, відкладати гроші – це добре.
Десь купити трошки доларів – це гарна ідея. А витратити все імпульсивно за день – не роби цього. Ну, не роби цього, ти не поясниш це директорці садка, чого ви не можете заплатити. І мій чоловік, от він взагалі все життя ставився до фінансів доволі так, ну, не легковажно, а типу грайливо, <laughs> скажімо так. То навіть в нього після народження дитини це все помінялося. І він перестав сміятися з моїх табличок в Excel. Наступне, чому я просто аплодую стоячи, це часова ефективність. Це найкращий вираз, що я змогла підібрати, що мається на увазі. Ти робиш більше за менший проміжок часу, бо інших варіантів немає. Ну, дитина спить обмежений час, ти маєш тільки ось ці 2 годинки в кращому випадку, щоб зробити щось по роботі, якщо ти працююча мама. Або поки там дитина з нянею, це коротенький період, ну в нас няня була 6 годин на тиждень з 7 місяців, це не так багато. Або поки вона там з чоловіком, він катає ту коляску по ЖК, ти така бігом-бігом роби. І саме після народження дитини я почала думати, як зробити так, щоб година мого часу коштувала дорожче. Бо працювати в тому об'ємі, що раніше, ну я фізично не вивожу, я не можу. У мене нема вже цього ресурсу. І це стало однією з причин, чому я пішла навчатись на коучинг і стала бізнес-тренером. Тому що, ну, по-перше, маю релевантний досвід, там, власний бізнес, певний бекграунд. А по-друге, це дозволяє мені регулювати свій графік. Тобто я маю ось цю розкіш працювати, ну, обмежену кількість часу, але за більші гроші, ніж я працювала раніше. Ну, в мене ж навіть є подруга, вона працює в наймі, то те, що вона раніше робила 8 годин, зараз вона робить за 4,5. Вона каже, ну я працювати 8 годин я не можу собі це дозволити, я маю бути ефективною. Тому, якщо це відео дивляться роботодавці, мами з дітьми – це неймовірні працівники. Вони настільки продуктивні, я вам кажу. От те, що розказують, що дитина там хворіє, лікарняні, це все є. Але мама, коли має змогу попрацювати, вона стільки докладе зусиль. Діти надихають оптимізовувати свій час і відмовлятися від фігні. Ну, наведу такий приклад. Якщо раніше я могла зустрітися з однокласницею, якою 5 років не бачилась, і нас взагалі мало що поєднувало, крім того, що ми не любили математичку. Я могла піти з нею пити каву, провести піввечора, то зараз, коли я мама, я аналізую, а чи точно мені треба ця зустріч, а чи точно це цікава пропозиція. І багато непотрібних рухів, вони відсіялися. Якщо ви моя однокласниця, то всі збіги випадкові. Тобто після народження дитини ти якось максимально цінуєш свій час і ресурс. Ну, принаймні так відбулося в мене. А діти вщент руйнують ваші страхи. Бо коли ти народила, ти думаєш, Боже, я знаю, що таке пологи. Я пережила пологи.
То хіба це так важко в порівнянні з пологами попросити підвищення зарплатні? Та я 5 разів пережила лактостаз і вижила. Така смілива жінка, така витривала жінка не має боятися називати ціну за свої послуги. А ще діти кардинально змінюють ритм життя. В тебе менше часу на сумніви, вагання, аналіз. І це вчить швидше приймати рішення, бо в тебе немає цього зайвого часу ходити там, а якщо те, а якщо це, а чи достатньо я талановита, чи достатньо я хороша? Немає. Ну от я все своє життя мріяла знімати YouTube, я дуже цього хотіла. Ну, ще з дитинства я хотіла бути телеведучою, але поки я подорослішала, це вже стало менш актуально. І до народження дитини я не могла наважитися, бо я думала, а який канал, а про що? А це ж треба купити світло, ще там щось треба купити, це все організувати, і сценарій ідеально написати, і все це складно. Коли народилася дитина, я така, нема часу сумніватися, хочеш – роби. І перші мої випуски я знімала, коли Ніці було 4 місяці, в мене було там 2 години, <laughs> світло від вікна. Ну, але, знаєте, я почала робити. Так, не ідеально, не досконало, не довершено, але я почала робити. Бо дитина, вона пришвидшує оце прийняття рішень. Але якщо ви дивитесь це відео і у вас немає дитини, і ви давно мрієте щось зробити, робіть зараз. Постарайтеся, знайдіть ці сили, не прокрастинуйте. Повірте, зараз це простіше, ніж потім. І після народження дитини ти розумієш, що доросла – це ти. Ну, все, ти виросла. Оця тьотя, яка веде дитину в садик, це ти, Лена, ти. І ти маєш навчитися жити в нових умовах. Знаєте, знов-таки, тут похибка на велику війну з Росією ще має бути. Але я розуміла, що я маю будувати ось ці опори, я маю міцно стояти на ногах, бо я відповідальна ще за маленьку людину. Ну, вона без мене не впорається, вона не може. Вона може бути дуже талановитою дитиною, але вона не піде, не заробить собі грошей на булочку з молоком. Це моя задача. І оце відчуття, що ти подорослішала, воно, знаєте, доволі приємне, а не лякаюче. Воно вже про силу, а не про те, що, господи, я не хочу платити ці комуналки. Можна я, будь ласка, піду оце десь там погуляю? Ні, це, звісно, теж залишається. Ти інколи дивишся на себе зі сторони і думаєш, а коли так сталося? Коли? Я не розумію. Але це відчуття дорослості, ну, в мене на якомусь етапі вже майже прийшло. І ось ці всі фактори, вони сприяють тому, що після народження дитини є вірогідність підвищити свій рівень життя за рахунок от більшої ефективності, продуктивності, сміливості, впевненості. Але варто зазначити, що так відбувається не у всіх. І це може чинити певний суспільний тиск. Знаєте, навіть є ось ці меми, що ти там уже 2 роки в декреті, бізнес не відкрила, не похудала, чим ти взагалі займалася? Я хочу зазирнути ось на цю іншу сторону, чому так відбувається і чому це нормально. Ну, бо в реальному житті після народження дитини не всі батьки, і, зокрема, мами, отримують суперсилу. Бо приходить виснаження, приходять невиспані ночі, приходить якась, ну, підвищена тривожність.
І в жінки вмикається такий режим, знаєте, вижити. Я просто хочу вижити. Я не хочу ці ваші реалізації. І тут дуже важливо чесно собі в цьому зізнатися, що в мене немає ресурсу. Да, окей, я дивлюсь інстаграми, як якісь там мами щось там досягають. Молодці. Але моя задача зараз вижити, бо дитині треба мама. Я тут трошечки гіперболізую, але коли ти починаєш там гірше спати, твій графік дня вже не залежить від твоїх бажань, і якщо ти втомилась, ти не можеш просто лягти і полежати. Це чинить на тебе певний такий тиск. Хочу підтримати жінок, котрі зараз опинилися от в такій ситуації, коли нема ресурсу. Потерпіть до садочку. От потім вам стане легше. Якщо зараз хтось хоче написати коментар, що дитина там почне хворіти, але це не буде ж прям цілодобово. Все рівно у вас буде більше часу і на себе, і на вашу реалізацію. Ще є така штука, котру я спостерігаю в моїх клієнток, бо я переважно працюю з мамами, це зміна пріоритетів. Тобто жінка в якийсь момент розуміє, що ці всі досягнення, бізнеси, цілі – це все гарно, але для неї це стає вже менш важливим. Тобто вона вже хоче якогось сімейного затишку, вона хоче якогось розміреності в житті. От мені одна клієнтка каже: слухай, я так задралась, я просто хочу пекти з дитиною печиво. І це чесно по відношенню до себе, це визнати, що так, я зараз хочу пекти з моєю дитиною печиво, я не хочу ставити нові цілі і досягати. Ну, от так. Тепер моя насолода ось така. І знаєте, коли я це говорю, в мене мурашки по шкірі, бо це дуже недооціненна тема. Жінка після народження дитини, вона змінюється, її пріоритети змінюються. В когось в одну сторону, в когось іншу. Іначе ми звикли показувати саме ось цих мам, знаєте, таких, ну, в принципі, я себе до них відношу, які після народження, в них відкрилось нове дихання, вони тут, не знаю, щось створюють. Але є інша сторона. Є мами, котрі після народження дитини навчилися відчувати це щастя в буденності і сповільненості. І це офігенно. Давайте приймати наше право бути різними. І варто ще зазначити, що в деяких батьків після народження дитини навпаки вмикається такий режим стабільності. Ну, умовно, якщо раніше вони були готові, не знаю, вкластися там в котлован, в житло в центрі Києва, то зараз вони такі: ні, давай краще візьмемо в єОселю на Троєщині. Це стабільно, зрозуміло, понятно. І якщо після народження дитини в сім'ї навпаки з'являється бажання зберегти те, що є, ну не хочуть вони ризикувати, змінювати професію, досягати, ну це теж окей. Бо всі ми прагнемо стабільності. І коли з'являється дитина, знаєте, ти хочеш її зберегти, ти хочеш от мати ось цю опору. Навіть ще наведу такий приклад. До народження дитини я вважала, що дуже класна ідея, ну, мати якусь там невеличку квартирку, там, умовно, на старості, а так от орендувати, жити в різних кінцях Києва, України, світу. Коли в мене з'явилась дитина, і ми пережили 2 переїзди, Я така: стабільність. Стабільність. Ці враження, це, звісно, прекрасно, ну, будь ласка, принесіть мені стабільність. І підсумувати я хочу тим, що найголовніше – це розуміти себе. А чи дійсно це ваше справжнє бажання там змінювати професію, заробляти? Чи ви хочете зберегти там сталість і стабільність? І тут немає правильного чи неправильного варіанта, <laughs> тут правильно те, що краще для вас. І от я повторюсь, я працюю переважно з жінками, котрі народили дитину, життя змінилося, вони змінилися, але от вибудувати свою от рутину, нові сенси після ось цих змін, це досить складно. І ось ми шукаємо, а чого насправді хоче жінка, котра стала мамою? Як вона себе бачить, ким вона себе бачить, якою вона хоче себе відчувати. І знаєте, от в розумінні своїх глибинних потреб, ось в цьому є справжня сила. На цю тему ще дуже багато всього можна сказати і проаналізувати різні випадки. Але на сьогодні давайте закінчувати. Але ми продовжимо в наступних випусках, тому обов'язково підпишіться на канал. Там лайки, вподобайки, нагадування. І до зв'язку!